Добре. Якщо ви запитуєте, які плямовивідники використовувати, щоб помити автомобіль вдома, прибирати в клінінгу, дивіться, є кілівські. Цей від жирних плям, цей від чорнила, цей від іржі, цей ферментативний, тобто щось наподобі крові, помади і тому подібних речей. Карбдета — універсальний плямовивідник, котрий забирає там сімдесят відсотків плям. Немає одного єдиного, що все вам поможе. Е, Тут є віберівські плямовивідники, нейтралізатори запахів. А, і, до речі, запам'ятайте, що е, ось таке це називається ополіскувач. Тобто, якщо ви хімчистите якісь м'які меблі чи салон автомобіля, візьміть після хімчистки, пройдіться ополіскувачем. Його невеличку кількість потрібно на е, загалом бак води в миючому пилососі, але він нейтралізує дію хімії. Тому користуйтесь обов'язково пря- правильними плямовивідниками. Е, хто хоче проконсультуватись, пишіть в приватні, заїжджайте в гості в Тернопіль. І, в принципі, ми вам допоможемо стати на хорошому рівні в хімчистці і в прибиранні.